Знаєте, я стою, розмовляю з Богом, поки їздила на велосипеді, зупинилася і говорю для Бога, що я впевнена, що Бог відчуває, чує ці дерева, як вони говорять. Можливо, це для когось буде дивним, але я вірю, що все творіння прославляє Господа, і навіть ці дерева <laughs> говорять зараз «Алілуя». Ось я в цьому переконана. І я дивлюся і кажу, що, Боже, ти відчуваєш навіть їхній біль, на що Бог мені ск... І знаєте, всередині так, ну, боляче стало, що дерево постраждало і що воно зранене. На що Бог мені сказав, а що, якщо ось ця рана, тобто віття та гіляка, була потрібною для того, аби весь стовбур не зламався? Розумієте, я просто бачила, я впевнена, і ви також бачили випадки, коли деякі гіляки настільки там великі, потужні, що вони лама... через під час вітру вони здатні зламати весь стовбур. І ось Господь мені так показав, що навіть такі рани, вони були потрібні, аби не зламався, наприклад, весь стовбур. Не говорю саме за це дерево, але аналогію, думаю, ви зрозуміли. І до того ж я впевнена, що в Біблії написано, що Господь обкладає нас пластирем, да, і зцілює наші рани. Я думаю, це короткотривале страждання Бог допустив. Я вірю, що Він зцілить, да, і дерево буде міцнішати, стовбур буде міцнішати, і воно буде, можна сказати, служити набагато довше і прославляти Творця. Ось так. А як ви думаєте, дерева зараз прославляють Господа?